Як вибрати правильно TX12 на Алі, там дуже багато нюансів. Ну дивись, друже, давай розбиратись, хоча насправді там не так то і все страшно, як здається. По-перше, звертаємо увагу тільки на ELRS-версію. Це буде найбільш оптимальне рішення. Тобто беремо тільки, де написано ELRS. CC 2500 не дивимось, там мультипротокол не дивимось, там як там воно ще може називатись, та мабуть і ніяк. Тобто беремо тільки ELRS-версію. Раз. Другий момент нас цікавить лівий газ. Лівий газ обозначається М2. Тобто ми беремо, де написано ELRS і де написано М2. Це, в принципі, два основних таких критерія, які мають, ну, реально значення. Далі це вже стосується, наприклад, там зберігательного кейса, або з кейсом, або без кейса, або там з мішечком там якимось, або там з коробочкою там якоюсь там для зберігання. Це ти вже сам дивись, що тобі більше подобається і по ціні, і по функціоналу. Потім наступний момент стосується батареї. Пульт може продаватись взагалі без батареї. Якщо ти, наприклад, самий-самий-самий дешевший вибереш варіант, то придивись, можливо, він взагалі без батареї. Потім він може бути з літій-іонними акумуляторами 18650 або з літій-полімерними акумуляторами. Насправді, підбирай тут, що тобі більше подобається, якщо там знаєш, в чому в них різниця. Окей, не знаєш, взагалі не заморачуйся, бери або літій-іонні, або літій-полімерні. Ти потім, коли вже розберешся і зрозумієш, що тобі більше треба, без проблем зможеш докупити або акумулятор літій-іонні, або літій-полімерну батарейку купити. Це взагалі не проблема, тому при купівлі пульта вибери щось, <laughs> що тобі захочеться. Це не критично. І наступний момент — це може бути версія з дорогими такими, дуже крутими, дуже якісними стіками. Але момент в тому, що з такими крутими цими стіками пульт буде одразу, ну, в два рази дорожче. Тобто TX12 там десь 7-7,5 тисяч гривень. Тому для першої купівлі пульта TX12 я не раджу купувати з цими модними стіками за 7500 гривень комплект. Не треба цього робити, бери зі стандартними стіками, абсолютно нормально ти зможеш і літати, і вчитись, і все буде в тебе нормально. Якщо потім ти захочеш апгрейдити і саме пульт TX12, ти не захочеш там якийсь інший пульт купити, а саме TX12 і захочеш апгрейдити цими стіками, ти окремо можеш купити потім ті стіки без проблем і встановити. Тому при першій купівлі не треба брати ці дорогі стіки. Все, беремо ELRS-версію, беремо лівий газ М2, вибирай, з яким транспортувальним кейсом тобі подобається, вибирай, з яким акумулятором тобі подобається, і не бери з тими супердорогими, але класними стіками. Ось і все. Якщо корисно, зберігай це відео або відправляй своєму другові, а також за посиланням в профілі ви можете зробити донат на запчастини для дронів для ЗСУ. Дякую всім за підтримку.
На дрони.
Донат на дрони.